Голову Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха звільняють після недільного обстрілу Сум. Представник уряду у парламенті Тарас Мельничук повідомив, що Кабінет міністрів уже погодив це рішення. Нагадаємо, одразу після удару росіян по Сумам в цю неділю мер Конотопа Артем Семехін звинуватив голову Сумської ОВА Володимира Артюха у тому, що той організував нагородження військових 117-ї бригади територіальної оборони ЗСУ у центрі Сум. Начебто саме, щоб уразити армійців, ворог випустив по місту дві балістичні ракети з касетними боєголовками типу «Іскандер-М» КН-23. Військові не постраждали, натомість загинули цивільні. Жертвами обстрілу стали понад 30 людей, 125 сумчан отримали поранення. Досі десятки людей перебувають у лікарнях. Артюх стверджує, що не був ініціатором нагородження. Однак, попри це, Кабмін вирішив звільнити його. Замість Артюха уряд призначив Олега Григорова на посаду голови Сумської ОВА.